На всій ділянці фронту в Сумській області продовжувалися жорстокі бої. Відбулося тринадцять бойових зіткнень з окупантами, які ще скинули шістнадцять кабів та здійснили сто сорок чотири обстріли. Іпотечники не припиняють тиснути з Костянтинівки, водосховища поряд, на півночі Олексіївки та на Варачине. Після перегрупування та накопичення З С У відновили контратаки на ділянках. Зранку сімдесят перша О М Б Р знищила штурмову групу іпотечників на півночі Олексіївки та провели в цілому за день чотири контратаки в лісопосадках на околицях села. Одну контратаку провів двісті двадцять п'ятий О Ш П від Андріївки на Олексіївку. Ворог не припиняє спроби зайти та закріпитися в селі Варачине. Підтверджено знищення трьох окупантів рупаком Соловей в цьому селі. Козаки зробили рейд та пройшлися по Курщині вздовж кордону в районі села Степне. На інших ділянках тривали позиційні бої. Ворог боїться наступати з Тьоткіно, бо знає, що З С У там міцно закріпилися та чекають, коли вони рипнуться. Тому терористи і далі обстрілювали райони Безсалівки та Іскрищини. Підписуйтесь на новини тут в TikTok та ще в Telegram. І, звісно, з вас вподобайка та репост. Слава Україні! Героям слава!